Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А назвемо сьогоднішній відеосюжет «Життя – це подарунок». І справді так. Ми у нашому взагалі в нашому житті якось не задумуємося над тим, що життя – це подарунок, і починаємо, в народі кажуть, марикувати, тобто починаємо скаржитись на життя. Ой, яке воно тяжке, яке немилосердне. І забуваємо про те, що є люди, які давно, а може й недавно, відійшли у вічність, а вони так хотіли жити. Далі ми, перш ніж поскаржитись, наприклад, на те, що борщ, страва не така, подумаймо про тих, хто зовсім не має що їсти. Перш ніж звинуватити, насваритись на дружину чи чоловіка, поскаржитись на них, подумаймо про те, що багато не мають другої половини, а як вони цього хочуть, як вони бажають. На дітей ми, буває, скаржимось, ой, які вони, такі, такі недобрі, неуважні. А як багато людей мріє, щоб народити дитину, бажає про це, а бачите, немає. Ми намагаємось когось дуже судити, але давайте зупинимось у цьому. І перш ніж когось засуджувати, подумаймо про свої гріхи. Ми інколи десь збираємося їхати і думаємо, як ми доберемося, яка далека дорога. А можливо, хтось таку саму відстань змушений долати пішки. Розумієте? Ми жаліємося на свій дім, у ньому, кажуть, холодно. А як тим людям, що зовсім не мають даху над головою, як їм? Та прикладів можна наводити дуже і дуже багато. Перша порада святителів така. Вони кажуть, Бог дарував нам життя, дорожімо життям, цінуймо його, бо якщо ми нехтуємо, бо якщо ми його скаржимось на нього, то ми, значить, скаржимось на Бога і нехтуємо ним і його подарунком. І Ще одне дуже-дуже таке, як би це сказати, проникливе прохання. Скільки буває слів зайвих, непотрібних, лайливих, грубих, сварливих, дратівливих можуть з наших вуст вилітати. А є люди, які хочуть добре слово сказати, а не можуть. І таке буває. То думаймо, завжди думаймо. І знаєте,
Додаток, да?
коли ми втомились, посміхнімось. І посміхнімось, і ніколи не треба скаржитись на свою роботу, не треба скаржитись на день, який може бути невдалий, тому що не кожен може мати роботу, не кожен може і цього дня такого дочекатись. І кожного ранку, прокинувшись, давайте поглянемо у віконце і згадаємо тих, хто там, на передньому краї, своє життя віддає, щоб ми бачили схід сонця, щоб ми дихали цим чистим п'янким повітрям, щоб ми ступали по рідній Богом даній землі, щоб ми жили. І ми маємо цінувати своє життя і жити не тільки за себе, а й за тих, хто захищає нас, захищає життя. І на сам кінець останні рядочки. Повертаймось туди, де нам добре, там, де тьохкало серце, немов соловей, де думки наші бігли, як хмари за обрій, і хотілось прикласти весь світ до грудей. Життя – це весь світ, і це подарунок, тож дорожімо ним.